Ну що, всім привіт, жодного дня без добрих справ. І ми, як і завжди, постійні партнери Макс, Україна двадцять двадцять два і ми, Люди Об'єднані Україною. Зараз робимо ще одну справу для сімнадцятої танкової. Добру справу. Отже, пам'ятаєте, колись нам сімнадцята танкова розповідала, яка в них біда трапилась. В них побило усі машини ракетами, і вони вважали, що їх відремонтувати неможливо. Ми з Максом зараз і з бандою Добра Тік-Ток відремонтували. Так, не ідеально, звісно, це не можна вирівняти, вирівняти в ідеал, но саме головне, що він їздить.
Да, він їздить.
Розказуй, що ми з ним зробили?
Він їздить і буде гарно їздити. Ми зробили мотора, ми зробили ходову, ми зробили ходову частину і, торм... і тормозну частину, але є одна умова, треба дивитися за рідиною, щоб не прозівати, і не включати аварійку. А так, не включати аварійку, тому що за неї була проблема з обладнанням електричним.
А що не включити аварійку?
Але повороти все зробили. І він гарно їде і гарно пече. Так що хай служить добре.
сімнадцята танкова, ми його відремонтували з Максом та завдяки зборам від нашої банди Добра. І ця машина вже їде до вас, вже завтра виїжджає до вас. Дякуємо кожному, хто приєднався до наших добрих справ. Дякуємо кожному, хто має добре тепле серце. І разом з нами
Хай служить довго, хай бігає довго.
робить добрі справи. сімнадцята танкова, а також усі хлопці. Пам'ятайте, ми разом, ми поруч, ми вас любимо.